Три чотириста норм.
Ти мені ви... Штани, блядь!
За сорок гривень.
За сорок гривень штани, Ростік, нема штанів, блядь.
Сірий, все. Я тобі кажу, треба на цьому успокоїтись. О, ти ж мотори робиш, ніхрена собі. А що ти взагалі зробив, я не розумію, типу.
Перевантажив ядерний реактор він.
Все, пішов звідси.
Ой, бля, тихо, ти не вбивай мене. сорок восьмий рівень, жалко. Пропелер теж треба?
Ну.
Конечно. А чим ти збираєшся крутити руками чи що?
Що я можу сказати? Треба якось почати серію. Як ми почнемо?
А я їбу як.
<laughs> Ой, я теж, я теж тупо не знаю. Ну, почну я з того, напевно, що я розширив трошки свій будинок. Я зробив ось такий, як це назвати, Сірий?
Розширив своє місце робоче, робоче місце.
Робоче місце, блядь, я вже на роботі в Minecraft, це піздець просто. Я розширив свій підвал, я доробив повністю нано-броню, у мене тепер нано-нагрудник, нано-шолом, нано-штани і нано-боти. Ще я поставив мод, який додає нам на спинку можна вчепити собі електроранець або будь-що, типу, щоб не займати слот нагрудника. Так набагато краще, тому що вся броня працює і плюс можна літати. Це досить непогано. Розширювати я буду далі, це тільки початок. Я зробив так, щоб воно, ну, мені поміщались всі мої механізми. А цей будинок, мені здається, що я буду перебудовувати, тому що він мені чомусь не подобається. Не знаю, немає до нього такого якогось щолку, що це моє, і я так хочу. Тому що в нас є тут зміни. Дехто в нас зробив собі будиночок новий, через те, що в нього дещо підірвалося. Так, звісно, що я це покажу, як це все сталося.
Трагедія, пацани.
А що ти взагалі зробив, я не розумію, типу.
Перевантажив ядерний реактор він.
Тільки нюанс в тому, що вообще не ясно, як так сталося.
Да, непонятно як.
Але чо, чо ти його, типу, не робив десь, блядь, низько під хатою, йоп.
Під хатою зробив?
Це він під хатою так єбнув?
Це він під хатою так бах.
Так, це в підвалі.
Я в шоці. <laughs> Сука.
Блін, а в мене тут підвал буквально ось-ось. <chuckles>
А я тільки хотів твою хату знімати. <laughs> Та от ще трохи вижило, дивися, всякі херні. шістдесят чотири гуми маєш. <laughs> Рахуйте по цей рестарт сервера, вайб, блядь. <laughs> Вайб з бонусами. <laughs>
Бонусами роздача нахуй, да?
Сука, але, блядь, треба було нам все-таки збирати твої речі. Хоч би, може, щось вижило. А сервер видалив тупо все.
Е,
А в тебе тут ще нанобронька трохи вижила.
Та я знаю.
Піздець, я так старався. Ось такими зривами, звісно, тут Олег ядерщик.
Ну, в мене все ок. <chuckles>
Ну, бо ти ядерщик. О, твій кінь живий, що ти кажеш, що твій кінь здох?
А, добре.
Кінь живий є.
Все, життя набуло нового сенсу, я тепер буду кочівником, і я поїду звідси <laughs> в закат.
<chuckles>
<laughs>
Блін, мою смереку поламало.
<chuckles>
Я так висаджував, що це просто капець.
Це, типу, мотивація для того, щоб почати все по новій. Але давай, Серий, показуй обзор на свій будинок новий. Ох, ти вже зачарений весь, йопта. Щиток маєш. А ну-ка, встань, щит візьми, я тебе в'їбу.
Ага.
Тобі похуй.
Вообще похую.
Я поняв. <laughs> Ну, пішли. Коротше, як ти построїв ці хороми, це просто жопа. Я так поняв, ніхто цього не записував.
Чуть-чуть психанув, бо нахуй всю хату розірвало, блядь, від того ядерного реактору. ДТЕК е, проект не спрацював з першого разу.
<laughs>
Тому що маємо, то маємо.
Ого, йопта, мене ж тут трошки підлагує.
Отака система в мене автоматизована.
О, ти вже мотори робиш, ніхрена собі. Так, збагачувач урану, утиль коробки, два сплавні, дві сплавні пічки, дві, два стики, <laughs> блядь, сука, що ти написав цифру, їбать, а не словом. Тепер я виглядаю якийсь лох, типу, який не вміє читати. Так, я так поняв, що цей другий поверх ти не використовуєш майже ні на що, да?
А чисто для огляду, щоб можна було подивитися на види краєвиди, вон, на твій будиночок, на будиночок Олега. Єдине, що тут збоку є ще чарувальня, люк до всіх труб, всіх механізмів, які є, от поставив для автоматизації от тих всіх механізмів. Вон, можеш залізти, глянути.
У мене током не буде? Ні. Ніхера собі. Ну, до речі, мені цими трубами теж треба зайнятися, тому що це дуже зручно. Але воно пікає, блядь, що там кодує, сука, пентагон зламаєш. <laughs> Так, зачарувальня, електрозачарувальня.
Ну, майже.
Я так поняв, що її просто робиш. А книжка для чого? Типа, це звичайно треба, це не потрібно зачарування, правильно?
Можна її зразу з чарами ставити, тоді будуть е, попадатися якраз ті чари, які тобі треба.
Допустим, я ставлю свій цей, свій діамантовий бур. На що воно чарить? Незламність, шовковий дотик, ефективність три. Е, це воно...
Це воно вже от показує чари, які ти можеш собі зробити. Зажимаєш Shift і нажимаєш плюсик, бачиш, я нажав, тобі вже удача три. Ще нажав, ще може щось мінятися. І от так от міняєш. Ні, бачиш, я от знов поміняв, помінялося. От даже от просто плюсик з shiftом зажим... нажимаю, типу, і от міняються в тебе чари. Що в тебе вийшло?
Незламність три, ефективність чотири, удача три.
Чекай, я гляну, що в мене на моєму бурі, бо я собі якраз саме круте. А, да, якраз супер, у мене таке саме.
Зачарувати. Він зачаровує. А скільки в мене рівнів забрало, щось не бачу. У мене вже ні одного рівня не забрало. Що за херня? Що за найобка для уйок?
А, це, походу, мене забрало рівень.
Серйозно? <laughs> Скільки в тебе забрало?
Та три рівня щось чи чотири? Ні, три, три.
Ну, в мене вже ноль забрало.
Все, пішов звідси.
<laughs> Ой, бля, тихо, ти не вбивай мене. сорок восьмий рівень, жалко. Ну, коротше, зразу кажу, оцінка моя, домік шикарний. Тепер я йду до Олега, покажу Олеговий будинок, тому що Олег жив в арці, типу, а він собі построїв новий отакий будиночок, скромний. У нього, звісно, там підвали катакомби, я в них спускатися не буду, не хочу.
Там ще не, не достроєно в нього, він казав.
Ось такий в нього скромненький будиночок, і він виглядає краще, ніж мій, тож ще одна причина, чому я буду перестроювати свій будинок. О, а ну-ка дай я потримаю твій лук, хочу подивитися на нього. Так, удар два, сила чотири, а він, йому, а, йому не треба стріл?
Ні.
Блін, він ще горить, ну, шикарно. Блін, я собі теж скоро це зроблю.
Хочу перевірити, наскільки він б'є.
Ну, тільки не по мені, блядь, серйозно, тому що цей сорок восьмий левак, я його збирав, типу, весь час, що я грав.
Ти не вмреш.
Бля, ну давай, якщо вмру, нахуй, я не знаю. <laughs> Це буде обідно. А ти взагалі мені не зняв нічого.
Подивись тепер на заряд своєї броні.
Ну, десь відсотків, ну не знаю, п'ятнадцять-двадцять, десь так ти мені зняв.
Бо Олег казав, по двадцять тисяч зняло йому енергії.
А я не знаю, скільки в мене було. <laughs> От прикол в чому. Давай ще раз їбать. Було сімдесят, по десять тисяч зняли мені.
Кріперів, зомбаків дамажить жорстко. Ну, типу, вбиває з першого вистрілу.
А цього... Ви ж вбивали візера, по-моєму. Візер... Ні, не, не візер скелета, як, як називається? Просто візер.
Візер, візер, да. Я не попадав по ньому тими стрілами. Він, він там такий йобнутий, що це просто піздець в тому пеклі, в тому незері. Він крутиться, взлітає, Олег його піздить, в нього ще віддача, і він ще далі відлітає. Хер попадеш. Я по Олегу більше попадав, ніж по ньому.
Бляха, чи я це не бачу? Я би хотів це побачити. Ні. Я, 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 я без броні, ти бачиш? А мечом не можна закритися, ні, ніхера. Ні, ти там не вирубаєш без броні.
Хочеш це перевірити?
Та ні, не хочу.
<laughs>
Потрачу рівень, тоді можна буде перевіряти. Так, що я хотів зробити? Я хотів першим ділом це піти в пекло і назбирати собі капсули з лавою, тому що в мене вже генератор закінчується, а це моя єдина зараз енергія. І, до речі, її вистачає на мої цілі поки що взагалі повністю. А, і, до речі, я в пеклі був, я свій портал зробив, я собі його трошки так захистив, щоб мене якийсь газ не йобнув. Тому, о, бля, вже хтось кричить тут. Хто тут? А, це ендерскелет. І тут я зробив спуск до лави.
Ендер-скелет?
<laughs> Да, да, ендерскелет. Коротше, тут пекло з цим шейдером, ну, мені дуже подобається, як воно виглядає. Воно, коротше, виглядає так, ніби реально повітря дуже гаряче.
Аж самому жарко.
Шикарно, да, аж, аж припікає, бляха. Так, ну що, спускаємося до лави, мені головне... Так, ця херня б'ється чи ні? Ти мене будеш бити чи ні? Ні, він впав в лаву, але він не горить, йому повезло. А ти падав в наноброні вже в лаву?
Падав. Не саме краще, що може бути.
Тобто вона ще не захищає, поки ти покращення не поставиш, так?
Ну, типа, воно не так больно, але все одно великий шанс того, що можна здохнути. Квантовий щит робиться з семи іридієвих пластин.
Семи. Один, один іридій, типу, важко робиться, правильно?
Один іридій робиться з семи матерії, а на одну іридієву пластину треба чотири іридієві руди. Можеш собі уявити, скільки треба матерії.
Ну це жопа, там щось півтора тисячі треба матерії, щоб зробити іридієву броню. Квантову броню, блядь. Так, я назбирав собі три з половиною стаки капсул з лавою. Зашибісь, думаю, мені цього хватить, доки я не зроблю вітряк. Ви, до речі, вже знайшли ефрітів, всяку таку херню. Ви не шукали навіть.
Фортеця біля наших порталів є.
Цікаво, мене зараз тепешно до Олега чи ні?
Я знов біля Олега заспавнився, це жопа. Я не знаю, у мене так як ніби немає, типу, проходу там біля мого порталу, через те воно мене тепешує до самого ближчого порталу. Треба, мені здається, більше місця зробити так, щоб вихід був з порталу нормальний, адекватний, або заходити з іншої сторони порталу. До речі, цей блюр мені дуже подобається на цих шейдерах, типу так дивишся на це, сюди переводишся, блюр пропадає. Це круто, але кажу, якщо з лопатою немає. Можливо, з оригінальними інструментами цього ефекту немає, наприклад, кірка дерев'яна. Ну, ні, є, бля. Коротше, коли махає поперед камерою, типу, то воно так як блимає, щось таке. Складаємо швидко лаву. У мене тут міні-автоматизація, щоб він заряджався. Добре, беремо тепер ресурси. Ага, останнє, що я крафтив, це ще сканер, це просто жопа, щоб його крафтити. Тут треба, щоб один скрафтити, треба купа інших використовувати. І можна запутатись, тому що вони виглядають майже так само, але просто назва чуть відрізняється. Один ви ар-сканер, ви ар-сканер, так, ще ар-сканер. То, що в мене є ще ар-сканер. О, я можу зробити, добре. Значить, скільки мені їх треба, щоб зробити? Дві штуки мені їх треба. Раз, обкладаємо ось це, додаємо ще кабель золотий, робимо один ви ар-сканер і ставимо ще один, робимо два ви ар-сканери. Добре, далі. Блядь. Дальній ви ар-сканер робиться з двох ви ар-сканерів. Тобто мені не вистачає, мені всього вистачає. Добре, тепер, щоб це зробити, великодальній, а що в мене є, блядь? У мене є дальній ви ар-сканер, окей. <laughs> Дальній ви ар-сканер, мені потрібно сюди. Тепер мені треба ви ар-сканер. Знову. У мене ще, добре, тоді мені треба цих два ще зробити. Зробив один. Ще один тепер треба зробити. Зробив його. Кап, блядь, я не то зробив. А ні, то хух. А мені їх треба два чи один? Блядь. Путанина. А, не вистачає вдоск... Я всі вдосконалені ці схеми використав. Я просто в шоці. Я їх скільки скрафтив, алло. Добре, знову вертаємося назад. Потрібно схему. Окей, одна мені. Ні, чи, чи дві потрібно. Блядь. Мені дві чи одна потрібна була. Ой, ви ар-сканер. ви ар-сканер. Я зробив, коротше. Ах. Блядь, в мене один лишній сканер лишився. Дальній і два ви ар-сканера. Окей, невже я зможу зробити? Алілуя, я зробив великодальній ви ар-сканер. Це жопа просто. Тут, а скільки їх є? Ще раз сканер. Тобі не треба часом? <laughs> Бо мені його не треба вже. <laughs>
Ні, мені поки що не треба.
Лишній лишився. <laughs> Окей, добре, далі мені потрібно скрафтити це м- реактивний. Ні, це не реактивний. Блядь, як він називається?
Ракетний.
Ракетний, ракетний гірник. Добре, треба комплексна схема. Потрібна помпа, потрібен гірник. Гірник, він не важко крафтиться. Так, а я труби робив чи ні? Бляха, я нажав, коротше, кольосико і змішав всі крафти. А в мене все було посортовано, це жопа просто. Да, а труби я не крафтив, але можливо я скрафтив гірника. М-м, помпа, все, помпу я зробив. Добре, нехай буде один мінус. Вагонетку робимо зразу. Майже все. Тепер гірник потрібен сам. Щоб гірник зробити, машинний корпус не вистачає. Є таке. Робимо гірник. І тепер дві золоті електросхеми. А як мені їх зробити там? Ох ти, йо, твою мать.
<laughs>
Так, добре, за серією я зробив електролізер. Це мені потрібно для того, щоб намагнічувати магніт. Блять, а він не буде звідси живитися? Він зараз зірветься? Да, блять, він зірветься так.
Ти про що?
Та як під'єднати свій цей лізер, щоб він не зривався.
Напряму до ем еф ес у під'єднуєш.
А що таке ем еф ес у?
Акумуляторна скринька, а в тебе ем еф е, то до ем еф е.
Так він не, не зривається від того, йому не буде забагато цих.
Ні, ні, йому зразу треба напряму без проводів туди.
А що ви робите?
Ох, ю твою мать, Олег, блядь.
<laughs>
<laughs>
Сидимо дрочим, в Minecraft, блядь.
А, нормально, блін.
Олег, ти знав таку штуку, як покращення генерації камню?
Слухай.
Ні?
Ти світ генеруєш чи що?
Чи... Зараз я тобі скажу, як воно точно називається. Да, покращення генерації камню.
Блядь, я дебіл. Пацани, я поставив свій гірник. Я мав поставити електролізер, я поставив гірник на землю. Я його з... Хух, не машинний корпус. Я в шоці.
А ти хорош.
О, мені гірник можеш віддати. Я не проти взяти його.
Електролізер, чи, чим він заряджається? Я не розумію. То що... Блядь, ладно, я поставлю просто...
Щас я прийду до тебе, я тобі покажу.
Все, у мене все працює, все зашибісь.
Все, не треба йти?
Зайва паніка, зайва, ні, зайва паніка. Все нормально.
Не панікуй, що ти починаєш.
Ю, твою мать, а чого ти так страшиш? На тобі ключик. <laughs> Ух ти, блядь. Зачарованим буром хоч по пописку?
Ключом на тобі пописку.
Нарешті я дочекався ще один магніт. Це було дуже довго. Ах, не знаю, чи ти запустиш ядерний реактор. Ой, тьфу, блядь, що ти сказав? <laughs>
А, а бажано його запустити.
Так, дві електросхеми. Запускай, тільки не взривай, я тебе прошу.
Чому? А мені так хотілося.
Бо, блядь, я дебіл, мені треба було чотири магніта. <laughs> Сука. Ладно, будемо чекати ще на, ще на два магніти. Ні, до речі, вночі твій будиночок теж виглядає досить круто. Ой, я собі тут стану і позаряджаюсь. <laughs>
Сударь, а ви не оце саме?
Чекай, чекай, ще трошки, ще трошки, ще п'ять тисяч. <laughs> О, все, вибачайте, я не хотів.
<laughs>
<laughs> А чого ти не надіваєш нанобронь, на, нано цей нагрудник?
Ти хорош.
Бо в мене, типа, енергетичний ранець і джетпак.
А, тобі треба ще один, блядь, слот.
<chuckles> Три слота. <chuckles>
Та ні, мені це, це вже забагато буде.
Було би чотири, вдів би ще броню. <chuckles>
Вибачайте, таких слотів немає, типу, таких модів. <laughs> Що воно поєднувалося? Що тут таке? О, три, два з половиною стака алмазиків, йопта.
Та ти того шастаєш.
Ладно, не бійся, нічого не буду крав. Я тобі от зомбі поможу вбити. Є, все, в мене є всі магніти. Йду робити ще одну схему, комплексна схема і зробити. Я роблю ракетний гірник, шикарно, у мене він є. Тепер його десь поставити ззаді, щоб він собі, якщо літав, щоб він мені не зніс, блядь, стелю. <laughs>
А він може знести стелю, чи що?
А я звідки знаю? А його треба живити. А, тут батарейку треба. У мене, блядь, у мене на мільйон батарейка, а генератор має мій тільки скільки? шістсот тисяч, сука.
Тобі пора вже ем еф ес у ставити.
Лапотронний кристал я не можу тут зарядити, він не, тупо не ставиться. Це жопа, ти кажеш ем еф ес у? А в мене я вроді робив, чи це трансформатор покращений?
То, мабуть, ти трансформатор робив.
Да, це трансформатор, сука. ем еф ес у. Йопта, шість лапотропних кристалів треба. ем еф е ще одне треба. Тут треба ще... Єбать, алмазів треба багато. А скільки в мене? У мене двадцять шість алмазів. Я тоді роблю вітряк, напевно. Угу, добре, мені лишилося електросхеми зробити, тож поки що я тоді буду робити, починати ем еф ес у, чи як там кажеш?
ем еф ес у, да.
Все, ем еф е в мене є. Далі, щоб зробити ем еф ес у, мені треба ще шість, сука. <laughs> Я ж зараз банкрутую на алмази, бляха, це ж просто жопа.
М-м-м. А я б твою мать! Ай! Чуть в лаву не впав.
Все, мені здається, що в мене є ем еф ес у. Да, можете мене привітати, в мене є вітряк.
Хорош, оплески, оплески.
У! Хорош! Хорош, хорош, хорош.
<laughs> Пацани, які вже сидять з ядерними реакторами, бля.
<laughs>
Ой, блядь. Добре, я собі тоді поставлю тут ем еф ес у. І від вітряка, коротше, його буду робити. Добре, як мені це правильно підключити? Там, де біла кнопочка, тобто ця біла крапочка, звідси треба виводити на різні схеми, так?
Так.
Так.
Пропелер теж треба?
Ну.
Конечно. А чим ти збираєшся крутити руками чи що?
Йоб його вйоб, я думав, що він <laughs> автоматично.
Сам станеш пропелером, да?
<laughs>
Ну да. Поки що воно все буде по-дебільному виглядати.
Чи ти хочеш, щоб якийсь тобі н*** крутив його там?
Без запрещенок.
<laughs>
А як то, як він називається? Вентилятор чи як?
М.
Ротор.
А є різниця, який ротор? Залізний ротор чи вуглецевий?
Є. Міцність і ефективність.
Самий крутий, як на мене, це змішаного сплаву. Іридієвий не пробував, дорогий піздець.
О, а це я можу зробити. Машинний корпус і роблю ротор зі змішаного сплаву. Все, в мене є.
А ти подивись, як вони виглядають тепер.
Ну, воно як блок цілий має виглядати.
<laughs> Да, буде як блок.
Ти що, думав, що я такий тупий? Не знаю. Але я не знаю, чи мені їх вистачить тупо. О, я приєднав. Заєбісь, мені вистачило. Тепер ми ставимо ротор всередину нашого вітряка. Єбись. Добре, я тоді заряджаю цей кристалік. Мені він потрібен буде. І буду далі робити, що треба. Так, тут біля мене ходить. Блять, кріпер, сука, добре, що я почув. Є, б***ь, Три кріпера, типи, блять, не підходьте до мене, до бази моєї. Єбать, чотири кріпера, п'ять кріперів, коротше, на одному місці. Єбать, я в шоці. І що мені з ним робити? <laughs> Це схема вбивства. Блять, коротше, я вбив своїх, типа, трьох кріперів, ще, ще шість заспавнилось, я в шоці. Що за херня, на якій ми складності граємо? О, у мене майже кристалик зарядив, то ви що гоните, то що нормально він собі є, цей вентилятор.
Ну, та він нормально так робить.
Якщо поставити їх шість, то взагалі можна все живити. А, добре, бур. Бур треба зарядити. Добре, як мені цей чанку знайти? Штуку для чанків. Провантажувач він називається. Все, знайшов. Мені потрібен енергетичний кристал. І провантажувач. Нарешті я його зробив. Але мені, окрім провантажувача, по-моєму, ще щось треба. Провантажувач ми ставимо вроді би сюди, а сюди щось інакше ставиться. Блін, зараз я гляну, що тут треба. Так, ну що ж, я розібрався, що мені треба. Мені треба утилізатор. Стислювач робимо раз. Далі ми робимо утилізатор. Так, великодальній ві ар-сканер, добре, а пультика в мене немає, да? Сука. Блін, пацики з цими шейдерами. Так, дощ виглядає круто, що це просто капець. Мені подобається. Але мій вентилятор крутиться, це просто жопа, це капець.
А в дощ він ще швидше, та.
Він зарядив один же кристал і сам заряджається, один мільйон же енергії. Нормально, нормально, мені подобається. Воно гримить.
Не страшно?
Страшно, страшно, дуже страшно.
Подивись на свій потолок.
Що ти там робиш, блядь?
<laughs>
Ти за мною слідкуєш?
Ні в якому разі.
Хулі на дощі мокнеш? Але ти блюрений, я в шоці, тебе так блюрить про це. Ай!
Хоп.
Дякую, все, я в тебе знімати. Я хотів зафільмувати пацана, бляха, а він бере б'ється, я в шоці. Так, що мені лишилося зробити? Пульт. Ага, я не зробив через те, що в мене немає золотих проводів. Все. Я зробив дистанційний пульт. Ну, по ідеї, все, я можу запускати свій е, ракетний гірник.
Ну, давай.
<laughs> Але якщо він зараз кудись полетить і не прилетить, я буду в шоці.
В космос.
Щоб все не перепутати, мені потрібно поставити сюди, по-моєму, труби. Він всі їх зжер. Мало йому поставив, треба ще зробити, мені здається.
Чим більше труб, тим глибше він копає.
Охренеть. А що він, що він не літає, чи що? <laughs> Що він, на що йому копати? Сука, він працює. Ладно, давай на тому, що в мене є, а поки він буде летіти, дистанційний... На що ти це робиш?
Не я.
В смислі не так? Це він робить?
Та!
Сука, якого хера?
Що відбувається?
<laughs>
Буди-, будинок Ростіка добуває.
А як його настроїти? Що йому зробити, бляха?
Диви, він з того булижника зробив скраб. Що це під ним таке?
Я не знаю. Та не треба фейерверки, там в тому відео нема.
Дивись, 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 бач, він свою бурову установку вниз пхає і він там копає.
Ну, коротше, нехай собі покопає, подивимося, що він буде далі.
Так він зараз докопається, походу, до мого будинку. Так.
В смислі до твого будинку, він так в бік не має копатися. Він, в нього радіус десять блоків. <laughs> Куди ти пішов? Ну, коротше, мені головне, що я його зробив. <laughs> Далі я розберуся. Нехай собі поки так добуває, а потім я розберусь. Чотири мікросхеми. Все, промисловий верстат в мене є. Він, він вроді би не має живець. Все, я ставлю його тут. Він живець не має, цей е, промисловий верстат.
Ні, ні.
Шикарно. Флешки я потім дороблю. Поки що мені саме більше потрібно це ізольований мідний провід. Все, зберегти і ставлю його сюди. Нехай буде. Тобто я собі можу робити скільки мені треба. Да, це, звісно, треба буде переключатися, типу з ізольованого проводу на схему, це все, але поки що, коротше, хай буде так. Потім я це все постараюсь автоматизувати. Ще тут, коротше, така херня, якщо ти трубами підводиш до цього верстака воду, то можна буде крафтити прискорювачі, а їх, до речі, важко крафтити. Він в мене вже, да, розрядився. Ну, що я тобі скажу, ну до хіра він, типу, речей приніс.
Відправив чисто малого по воду. <laughs>
О, ну, напевно, тут збоку треба поставити якийсь сундучок. Ще я хочу зробити наносаблю. А, вона все херню робиться. Я думаю, що вона жорстче робиться.
Ні, воно легенько.
Капець, вона реально easy крафтиться, ця наносабля. Я зробив наносаблю. Тепер я йду до тебе і чарт. <laughs>
Коротше, якщо почуєте бах, знайте, то мій ядерний реактор бахнув.
Головне, щоб не дістав до моєї цієї <laughs> хати. Ну далі мені все рівно.
<laughs> Ну він так гарно заряджений. Коротше, дев'яносто дев'ять зараз процентів буде нагрів.
Не надо, Олег, не надо.
<laughs>
Одумайся.
дев'яносто дев'ять відсотків?
дев'яносто дев'ять, так.
А він сильно рване? Він рване так, що мою хату знесе чи ні?
Знесе.
Блять, Олег, не смій.
<laughs>
А ти і так хотів перестроюватись.
Чекай, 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 я швидко роблю е, бренд, як то, де то, резервні копії. Так, створити резервну копію.
Створюється резервна копія, до всякого випадку. Бо один раз ми вже побачили, як реактор. Так, книжки, десять штук має хватити. Їх треба ставити тільки в одну чи в три?
В три.
Гострота, о, сила вогню два, відкидання, чекай, е, нищівне лезо, ти казав, да? Продуктивність, продуктивність, гострота у мене чотири, сила вогню два. Зашибісь, мені цього треба, нормально.
Вон, Ростік, можеш залізти до мене в середину, там, де схеми тих труб, подивитися, як в мене магніти їбашить.
А як ти це зробив? Як ти пришвидшив, мені цікаво?
Вот електролізер.
А як ти пришвидшив його, скажи мені?
Ну він під'єднаний, бач, до якого.
А, то типа залежить від того, до чого він під'єднаний?
Да.
Ура, у мене алмазний сундук, але я хочу ще його зробити навкруг, щоб він був прозорий. Мені подобається прозорий алмазний сундук. Все, у мене є прозорий алмазний сундук. Я поки що буду вручну це все витягувати, а потім зроблю так, щоб воно автоматично виводило в сундуки. А ну-ка, Сірий, перевіримо чи ні? Вже похуй.
Ти по щиту б'єш?
А він може розбити твій щит, якщо що. Будь акуратним.
Да? А ну я вдарив без, ти зачарений це.
Ох, їбать.
Що там, нормально?
Ну та півсердечка.
Пів сердечка? А, ну в тебе нема цього.
Ой, пів, півтора.
Нормально, нормально.
Енергії нормально так зняв.
Ой, блядь, ти що гониш, я зняв?
<laughs>
Пі...
Я якраз, я якраз вдарив по тобі, коли ти <laughs> зняв в той момент.
Ваншотнув його?
Тихо.
Ого!
У мене щита нема, все, тихо. Мир.
Ай! Мене, мене наночоботи зламались!
Вот і все, бачиш.
Серйозно, вони можуть зламатись?
Наносабля ламає предмети.
Я не знав.
Ах ти, сучка, ти мені винен наночоботи, блядь.
Сука, він не бачить, блядь. <laughs> У нього ще лук є, йобаний в рот. Так.
Іди сюди, сука. Е, куди пішов?
<laughs>
Втік.
У мене наночоботів нема, вони зачарені були.
Але як так швидко? Невже гострота вона так дає багато?
Єбать, я чуть не здох.
Сірий, успокойся, блядь.
Три чотириста норм.
Ти мені ви... Штани, блядь!
За сорок гривень.
За сорок гривень штани, Ростік, нема штанів, блядь.
Сірий, все. Я тобі кажу, треба на цьому успокоїтись. Спокійно, в тебе до ресурсів, в мене мало.
Сучара. Сука, наново крафтити, блядь. Ростік, блядь. Ну, ну нічого, я потім прийду з новими штанами.
Ні, ну я, ну я, значить, меч імбовий скрафтив. Треба поглядати на міні-карту, блядь. <laughs> Де ти там рухаєшся?
Маю на увазі, коли буде гроза і буде молнія, їбашити, я буду сидіти і наблюдати за тобою.
О, Серий, ходи сюди.
Що ти ще мені щось там хочеш зробити, чи що? Що?
Е, дам тобі ні- зірку Незера, зробиш собі епічний бекпак.
У-у-у.
Ну це капець, чуєш, а мені такі підгони будуть?
Ходи теж сюди.
Ти маєш зірку, дві зірки Незера?
Маю три.
Охереть, ну давай мені одну. Мені одної знадобиться.
Ходіть.
Почекай, почекай, мені треба зачарити свої наночоботи.
<laughs> А що з ними стало?
Бо, бо хтось мені їх розчарував дуже сильно, що вони ж, та, що вони аж пропали, пішли кудись.
Розчаровані <laughs> капці.
Розчаровані боти. <laughs>
Побігли кудись ті боти без мене, розчарувалися.
Привіт.
Так, де моя зірочка? Давай мені зірочку.
На.
Дякую. Ух ти ж. Що, ей?
Щось не дропається.
Та магніт твій єбаний. Виключи його.
<laughs> Не працює.
Клас, все, у мене є тепер зірка Незера.
У мене зараз тут пусто взагалі.
Пусто? Бля. <laughs> Це тут в тебе був взрив, да?
Ні-ні-ні, я, воно не вибухало, я все зніс просто нафіг.
Клас. Автоматична ферма з тростника.
Да, да, да. Отут ходи, ходи, ходи. Оце я от один раз е, в шахту сходив. Оце от чотири сундука, бачиш?
Я в шоці. Ти скільки в тебе цих? Скільки в тебе рюкзаків?
Ну, в мене тільки три оцих да, е, алмазних. Де моя зірка Незера ще одна? Я що, викинув її?
Мовчить, курва, диви.
Я, походу, дві викинув. А ну сюди.
А ну йди сюди, варюга. На шифті сидить, курва, десь.
Варюга.
Ні, ти мені одну викинув, до речі. Я просто втік від сірого, блядь.
Ну ладно, Селіна, де ти там є?
Я шукаю ту варюшку, почекай.
<laughs>
Та ти мене не знайдеш.
А він впригнув вниз, походу, туди до ядерного реактора.
<laughs>
А, ні, є, все, в мене в сундуку.
Ростік, харе сиді- сидіти на шифті, я вже полетів.
Я не на шифті. Блядь. Єбані гасти, блядь.
А, пекло втік.
Поклав втік.
Там краще, ніж зі мною, да?
Ти хоча б не вмреш, блядь. А ну-ка на зомбі провіримо. Хуй, так, з одного удару, я в шоці. Круто, мені подобається. Пацани, перші алмази з цим буром. одинадцять алмазів я знайшов. Ну, непогано. Мені подобається, хоч щось. Що за нахуй? Що за нахуй?
Що?
Цей г***н сюди полетів.
Куда?
Вот тут збоку, бляха. <laughs> Я навіть не поняв, як він полетів. Але він зразу двадцять один алмаз знайшов.
Він з сундука, певно, твого збирає.
Але він падло, він зламав мені трошки тростникової ферми. В смислі сундука мого збирає?
Так він може нам будинки ламати, походу.
Та ні, він не ламає, типу, дерево таке, він ламає тільки цей, руду.
Ну, якщо він захоче приземлитись десь біля мого будинку, то може зачепити, або ще на кришу приземлитися. У мене там ж криша з гли- глибосланцю.
Добре, він зараз в мене сяде, я його потім подивлюсь відоси, типу, подивлюсь, як він ламається все. Ну, коротше, зразу двадцять один алмаз він приніс, прикинь. М-м, до відео, мабуть, я, коротше, скрафчу шість отаких вітряків, нехай буде для початку, а потім вже буду розбиратися з ядерною, блін, енергетикою. Все-таки проект ДТЕК, блін. <laughs> Ой, ладненько, коротше, я на сьогодні вже замахався, тож я завтра продовжу. Кажу, буду строїти будинок до серії, напевно, тому що я не можу це записати окремо ніяк. Ну що, Сергійко, скажеш на кінець?
сорок вісім стаків у утиль коробок. Цим все сказано.
<laughs>
Все, зустрінемося до наступної серії. Все, пока.
Пока.
Окей. На цьому, на цьому і зупинимося.